Після багатьох тестувань, експериментів поділюсь з вами рецептом найніжнішого баскського чизкейку. Цей чизкейк дуже простий в приготуванні, для нього не потрібна купа якогось спеціального обладнання, інгредієнтів. Все, що нам потрібно, це крем-сир, вершки, яйця. Яйця я пробиваю блендером до однорідності, так текстура в нас буде краще. Також цукрова пудра та крохмаль кукурудзяний вже тут. І також ванілька, ванільна паста, може бути стручок ваніля, насіння, екстракт, все що завгодно, те, що вам більше до смаку. Тут ви ванільку додаєте на свій смак. Також, звичайно ж, не забуваємо, що кондитерка – це завжди про творчість, про експерименти, про новаторство, тому з такого класичного рецепту ви можете змінювати смаки, текстури і робити щось своє. Ну, а я, як вже сказала, у нас класичний варіант. Перше, що ми зробимо, поставимо розігріватись духовку. Вона розігрівається на 220 градусів у мене конвекція. Можна випікати 210, 220, 250, тут також температуру підбираєте по своїй духовці. Також відразу ми підготуємо форму, в якої будемо випікати чизкейк. Він буде випікатися в формі з пергаментом, це також його особливість, тому її підготуємо. Це діаметром 20 см, можна брати нероз'ємне, але пергаментом ми обов'язково вистилаємо, це його також така особливість цього чизкейку. Тепер нам потрібно просто з'єднати всі інгредієнти, як вже я говорила, навіть не потрібно ніяких спеціальних інструментів. Нам потрібно все перемішати за допомогою силіконової лопаточки лише. Краще, щоб інгредієнти були кімнатної температури, так вони легше з'єднаються. До крем-сиру ми його розмішуємо, додаємо цукрову пудру та крохмаль, вони вже змішані разом. Також це все перемішуємо. При приготуванні чизкейків важливо, щоб у нас текстура була гладенька, однорідна, не напускати туди бульбашок, повітря, тому краще це все робити вручну з силіконовою лопаткою, або це можна робити в стаціонарному міксері лопастовидною насадкою, але не вінчиком. Тобто нам не можна збивати чизкейк, щоб він був класної текстури. Сюди ж додамо ванільну пасту. Тут її додаємо опціонально на ваш смак за вашим бажанням.
В залежності від того, наскільки вам хочеться ванільний смак цього чизкейку. В мене така паста з насіннячком ванілі. І відразу змінюється колір, такий темненький, тому що це паста. І видно. Також сюди додаємо вершки. Вершки можна додавати всі одразу. І також ми перемішуємо все до однорідності, до такого кремоподібного гладенького стану. І як апетитно виглядають ці насіння ванільки. Але також ви можете робити і нейтрального смаку сам чизкейк, і робити такі топінги різні, типу карамельні, якісь конфішки, і цим додавати смаку вашому баскському чизкейку. І тепер потрошки додаємо яйця. Дуже важливо їх додавати поетапно, після кожного разу добре вмішуючи. Тобто трохи додали, перемішали, потім вже додаємо знову, так у нас буде максимально класна текстура. Ось така гарна текстура вийшла, вона у нас однорідна, гладенька. Якщо раптом у вас трошки вийшло не так, десь є грудочки, нічого страшного, пам'ятайте, все можна виправити. Пропускайте через мілке сито, щоб у вас все було як потрібно. Тепер ми будемо виливати цю суміш, нашу сирну основу, в підготовлену форму. Духовка в нас вже розігріта, можемо ставити випікати. Я випікаю чизкейк при 210-220 градусах, орієнтовно це 25-30 хвилин. Подивіться, яка краса! Ось така в нього має бути апетитна скоринка. Дивіться, ось так прям має колихатися чизкейк набагато більше, ніж класичний чизкейк, тому що в цього більш кремова текстура. І ось така має бути рум'яна скоринка. Тепер він повністю має охолонути. Потім краще, щоб охолов ще в холодильнику, і потім можна дегустувати.
Чизкейк стабілізувався в холодильнику, і тепер подивимось, який же він всередині. Знімаємо кільце, відкриваємо. Ця апетитна скоринка, так і хочеться швидше розрізати. Тут взагалі саме складне – це дочекатись стабілізації. Зараз будемо розрізати. І подивіться на цю просто ніжну-ніжну текстуру. Готуйте, експериментуйте, насолоджуйтесь і діліться своїми результатами.